Новини в марафоні від Фактів ай сі ті ві та Вікон ес те бе. Я Тетяна Висоцька, вітаю. Лінія фронту у суцільному вогні. Напередодні наші бійці відбили майже дев'яносто атак. Росіяни цілили з артилерії і авіації, обстріляли понад сотню населених пунктів не лише біля лінії зіткнення, але й в прикордонних із Росією областях, повідомляє Генштаб. Росіяни били по громадах Чернігівщини та Сумщини. На Харківщині основні бої точаться на Куп'янському напрямку біля Синьківки, а на Луганщині загарбники намагаються прорвати лінію оборони в районі Серебрянського лісу. Більше десяти атак наші захисники відбили навколо Бахмута, але епіцентр протистояння на фронті – околиці Авдіївки та Мар'їнки. На цьому відтинку фронту відбулося майже три десятки боєзіткнень. На Запорізькому напрямку бої точаться біля Роботиного. Гаряче на Херсонщині, там триває контрбатарейна боротьба. Херсон та область минулої ночі пережили масовану атаку. Місто обстріляли з безпілотників і з артилерії. І самому в Херсоні дев'ять постраждали. Серед них четверо дітей. Зокрема, поранені двадцятивосьмирічна жінка та троє її доньок – двох, чотирьох і дев'яти років. А загалом по області шістнадцятеро поранених. Частина потерпілих в лікарні. Сили оборони збили всі безпілотники. Уламки, на жаль, упали на житлові квартали. Пошкоджені три багатоповерхівки, дитячий садок, медзаклад та пошта. Також постраждав об'єкт критичної інфраструктури та складське приміщення. Виникла пожежа. Згоріло шість автомобілів. Рятувальники до самого ранку ліквідовували наслідки обстрілів. Під час гасіння пожеж вогнеборцям довелось відходити в безпечні місця та перечікувати повторні обстріли в укритті. Очевидці розповідають, що ударів було щонайменше чотири та показують наслідки обстрілів в оселях.
Пів десятого бахнуло. Вот тут бахнуло. Ну, по-видимому, бахнуло и во дворе, потому что у нас на кухне даже стенка потрескалась и окно вылетело.
Влетіло.
Засвистело, бухнуло, и все сразу туда пошло.
Потім ще раз бухнуло, потім ще раз бухнуло, потім ще раз бухнуло. Не знаю, чотири рази це точно.
Сили протиповітряної оборони цієї ночі знищили вісімнадцять з дев'ятнадцяти запущених росіянами дронів «Камікадзе». П П О працювало на півдні, в центрі та на півночі. Уже традиційно шахеди летіли з мису Чауда та з Балаклави в окупованому Криму. Санкції, які США запровадили проти Росії, вдарили по мережі, що допомагала окупантам виробляти шахеди. Йдеться про десять юридичних і чотирьох фізичних осіб, які сприяли закупівлі американських іноземних компонентів для безпілотників на сотні тисяч доларів. Про це повідомили в американському міністерстві фінансів.
Підсанкційні компанії та персони перебувають в Ірані, Малайзії, Гонконзі та Індонезії. Найбільше обходити санкції Росії допомагала іранська мережа закупівель. Вашингтон переконує, що і надалі буде докладати максимум зусиль, щоб зруйнувати незаконні закупівлі для Кремля та притягти до відповідальності фізичних і юридичних осіб, які цьому сприяють. У грудні українська оборонка виготовила майже п'ятдесят тисяч еф пі ві дронів та планує виробляти тисячі ударних Б П Л А середньої та великої дальності. Про це повідомив міністр з питань стратегічних галузей промисловості Олександр Камишін. Якщо темпи виробництва збережуться на рівні п'ятдесяти тисяч одиниць за місяць, то в наступному році Україна зможе випустити шістсот тисяч еф пі ві дронів. Окрім цього, наша оборонка спроможна виготовити більше десяти тисяч ударних безпілотників середньої дальності, які летять на сотні кілометрів, а також тисячу Б П Л А із дальністю понад тисячу кілометрів. Нагадаю, напередодні на підсумковій прес-конференції президент пообіцяв, що Україна в наступному році виробить мільйон дронів. Під час прес-конференції Володимир Зеленський також поділився своїми думками про хід мобілізації. Запевнив, Україна не змінить стратегії, що спрямована на звільнення від окупантів усіх українських територій. Подробиці зустрічі з журналістами від Ореста Дрималовського.
Наступного року в Україні буде виготовлено мільйон дронів для потреб фронту. Це одна з головних заяв прес-конференції президента України.
Я позитивно ставлюсь до збільшення виробництва і дронів, і спеціальних підрозділів. Повинна бути інфраструктура щодо управління дронами, щодо виробництва. Мільйон дронів в наступному році ми виробимо. Мільйон ми зробимо. Ну, ми зробимо все, щоб так воно і було. Я знаю, що так воно і буде.
Збільшуватиметься, сказав Володимир Зеленський, і вітчизняне виробництво артилерійських снарядів сто п'ятдесят п'ятого натівського калібру. Цифр не назвав.
А зустріч глава Офісу і, як я сказав, всі колеги була підготовча зустріч.
Закордонні журналісти запитали у глави держави, чи не думає президент про зміну української стратегії оборони, враховуючи відсутність, цитую, великих проривів на полі бою.
Стратегія не може бути змінною згідно нашої Конституції, це всі наші території. Що стосується тактики, може бути змінена тактика після того, як буде враховано результати наших дій на півдні України у двадцять третьому році. До кінця року ми отримуємо розуміння і наші наступні плани, наступні кроки, а вибачте, залишаться поки що тільки з нами.
Розкрив президент Зеленський і деталі плану мобілізації, заявивши, що Генштаб запропонував призвати ще чотириста п'ятдесят — п'ятсот тисяч українців.
Вони запропонували е, мобілізувати додаткових чотириста п'ятдесят — п'ятсот тисяч людей.
Це дуже серйозна цифра. Е, я сказав, що мені потрібно більше аргументів для того, щоб підтримувати цей напрямок, тому що це питання, перш за все, людей. А друге, це питання справедливості, це питання обороноздатності і питання фінансів.
Мобілізація у такому форматі коштуватиме Україні ще п'ятсот мільярдів гривень. Водночас серед пропозицій від Генштабу президент не побачив пункту про демобілізацію військових.
У нас є питання відпусток, то це повинен бути комплексний план. І в цьому мобілізаційному законі ви повинні надати відповіді мені, суспільству передусім, суспільству. <clears throat> І тому вони почали працювати над цим планом. Я поки що не побачив там демобілізації, хоча я вважаю, що це питання номер один.
Запитали у президента і про стосунки з головнокомандувачем армії генералом Залужним. Володимир Зеленський назвав їх робочими.
Робочі у мене стосунки з Залужним. Він має відповідати результат, за результат на полі бою як главком. Разом з Генштабом є багато там питань. Є також е, командувач Таврії, який, ну, оперативним командуванням займався. Дивіться, це складне питання, наступ, щось було, чогось не було, щось дійшло, чогось не вистачає. Нам потрібні міцні кроки і результати.
Не сумнівається глава держави у допомозі від Сполучених Штатів Америки. Заявив, це лише питання часу.
Я впевнений, що Сполучені Штати Америки нас не зрадять і що те, про що ми домовились з Сполучених Штатів, буде виконано повністю. Очікуємо цю допомогу. Вони знають деталі, на що це потрібно, як це вплине. Вони знають, як впливає перенесення тих чи інших дат. Мені здається, я знайшов порозуміння з президентом Байденом і з сенаторами, і ми зустрічалися з обома партіями. Да. Подивимось, подивимось. Питання знов-таки в датах.
Загалом розмова з журналістами тривала дві години. Більшість питань стосувалися підтримки від союзників та ризиків, якщо вона скоротиться. Говорили про перспективи на фронті, утім президент не вдавався у подробиці, аби не допомагати ворогу. Орест Дрималовський та Роман Щербаков, програма «Вікна С Т Б», марафон, єдині новини.
Окрім представників Т Ц К, можуть вручати повістки працівники ЖЕКів та О С Б Б. Також це можуть бути керівники підприємств усіх форм власності, селищні голови, старости й представники територіальних громад. Про це повідомив речник командування сухопутних військ Володимир Фітьо. Вручати повістки можуть у громадських містах і у спортзалах, і в ресторанах. Не виняток. Він наголосив, що, як і раніше, Під мобілізацію підпадають чоловіки віком від двадцяти семи років. Військовозобов'язаний про зміні місця проживання має сім днів, щоб стати на облік до нового Т Ц К за місцем проживання чи праці. Якщо він цього не зробив, його вважатимуть ухилянтом. Коли електронний реєстр військовозобов'язаних «Оберіг» буде синхронізовано з іншими державними реєстрами, у Т Ц К бачитимуть, що громадянин був зареєстрований у Києві, але зараз працює у Львові. Тоді звернуться до керівника підприємства, і той муситиме особисто доставити працівника військовозобов'язаного до центру. Президента у Верховній Раді представлятиме Галина Михайлюк. Володимир Зеленський підписав відповідний указ, який уже опубліковано на сайті Федора Веніславського. Звільнили сьомого грудня за його бажанням. Новопризначеній Галині Михайлюк тридцять шість років. Вона депутатка від «Слуги» і заступниця голови комітету з питань правоохоронної діяльності. Серед іншого, вона співпрацювала із консультативною місією Є С в Україні, допомагала з адаптацією українського законодавства, викладала у Могилянці та Українському вільному університеті у Мюнхені та Арканзасі. Економіка Росії в піке. В Ерефії зростають ціни як на продукти, так і у сфері послуг. Міжнародні медіа стверджують, економіка країни-агресорки на межі перегріву через високу інфляцію та перехід на військові рейки. Тож експерти прогнозують, що поступово країну чекає деградація виробництва на то, що Путін і його прибічники обіцяють процвітання та високі пенсії. З подробицями Наталія Луценко.
Маска стабільності, за якою ховається розхитана економіка Росії. В Кремлі переконливо розповідають про достаток, затверджують рекордний бюджет на оборонку. Пропагандистські блогери створюють ілюзію заможності. Та чим закінчиться ця імітація, передбачити нескладно. Наприкінці листопада Кремль запроваджує рекордні витрати на оборону і правоохоронців – майже сто п'ятдесят вісім мільярдів доларів. Західні медіа вмить реагують. Зокрема, видання The Economist аналізує, що Росія опинилася на межі небезпечного перегріву.
Придивившись до економіки Путіна часів війни, стає зрозуміло, що вона небезпечно перегрівається. Інфляція у секторі послуг, до якого належить усе від юридичної консультації до ресторанів, винятково висока. Вартість ночі у московському Ріц-Карлтон, тепер вже Карлтон, після того, як вийшли західні спонсори, зросла з двохсот двадцяти п'яти доларів до п'ятисот після вторгнення в Україну.
Наступного року витрати на оборонний сектор Р Ф зростуть майже вдвічі до шести відсотків загального В В П. Це найвищий показник з часів розпаду Радянського Союзу.
І хоч нинішня економіка Росії стійкіша, ніж у С Р С Р, кажуть експерти, та вона все одно не здатна витримати такий перекіс бюджету за наявної інфляції сім з половиною відсотків.
Это значит, что Россия начинает окончательно воспроизводить модель экономики С С С Р с гигантской военной промышленностью, которая, в общем, высасывала все деньги из экономики С С С Р, из народа и, в общем, конечно, в итоге разорила страну. Именно эта военная машина с ее безумными расходами на строительство танков, ракет и прочих ядерных вооружений.
Навіть прокремлівський олігарх Олег Дерипаска визнає, що через пригнічене економічне зростання та самодурство Кремля скарбниця Ерефії не дорахується наступного року дванадцяти трильйонів рублів. Це приблизно третина бюджету на дві тисячі двадцять четвертий рік.
Не всі в Росії точно розуміють, що ж відбувається, тому що є дуже різні сигнали. З одного боку, про рекордний бюджет. Він же рекордний не з точки зору того, що він рекордно зріс, а рекордний з точки зору, що перерозподіл всередині бюджету рекордний на користь оборонки. Тобто всі інші сектори, соціалка, капітальні інвестиції і так далі, страждають за рахунок того, що держава витрачає гроші переважно на оборонку.
Тим часом Путін хизується успіхами в економіці, бреше про підвищення пенсій, помірні тарифи. А чиновники дурять диктатора намальованими прогнозами. Заради війни та гармат жертвують здоровим глуздом.
Чиновник держится за свой стул, за свое кресло, за свою позицию, за свою персональную машину с мигалкой. Ему нужно день простоять и ночь продержаться. Что будет завтра, разберемся. Поэтому решения принимаются краткосрочные, принимаются бездарные, лишь бы погасить пожар.
І поки гасити це полум'я Росії більш-менш вдається. Навіть за наявних санкцій Заходу країна-агресорка тримається на плаву та активно торгує з іншими державами. Хай як українці хотіли б побачити лише попіл від економіки сусідів, санкції такого ефекту не нададуть миттєво. Це довга гра.
Ну, давайте подивимось на нафтогазові доходи, які скоротилися. Наприклад, коли ми говоримо про там, те, що Росія вимушена обходити санкції, насправді ж, коли ви обходите щось, ви на сто відсотків це не компенсуєте. Так само інфляція і падіння рівня життя всередині Росії – це також результат роботи санкцій.
І як би Росія зараз не намагалася махлювати та оминати санкції, у перспективі на окупантів чекає економічна деградація.
Вот этот процесс, его очень хорошо назвал Центробанк России, что Россия обречена на обратную индустриализацию. Очень непонятный термин, а объясняется очень просто. Россия будет переходить к устарелым технологиям прошлого века. России будут не нужны специалисты двадцать первого века, а специалисты двадцатого века, токари, фрезеровщики и прочие рабочие, настоящие металлорежущих станков прошлого века. Потому что только это Россия сможет делать.
Поки що ілюзія добробуту та постійні дози пропаганди на Росії тримають у росіян відчуття ейфорії. Та шалена інфляція, бідність, космічні ціни та жалюгідне власне виробництво красномовніші. Наталя Луценко та Максиміліан Ільченко, Факти ай сі ті ві, єдині новини.
На цьому все. Тримаємо стрій, бережімо своїх, а далі гостьова студія і Вадим Карп'як.